Боротьбі з самим собою, кидаюся до бою. В війні один я борюся з юрбою. Моїх я, моїх мрій, моїх ідеалів, забутих, незакінчених, непрограних фіналів. Постійній суєті життя іду кудись далеко. Я падаю, встаю, іду і знову так нелегко. Проходять дні, біжуть роки, все йде невпинним шляхом. Вирубуємо ворогів одним потужним махом. Лише не забувати, хто ти в житті за фахом. Повір, пройде цей час, і ти з пробитим дахом. Хвороба прогресує, помалу вимираємо. Морально вбиті українці по світі гуляємо.
Всевышнего избрал ты прибежищем своим, ибо ангелам своим заповедает о тебе. Охранят тебя на всех путях твоих. Возьмут тебя на руки и понесут, и не преткнешься о камень ногою твоею. На аспиды.